Дев'ятисил зілля має чудодійну магічну силу, оберіг від поранень. Я пам'ятаю, дід Нестер дуже бережно його збирав. Це магічна трава, яка дає 9 життів. Це магічна трава від поранень, це оберіг від поранень. Помню, в селі їхньому вся дівчина дуже зверталася до діда Нестора. В неї хлопець пропав безвісті в Афганістані, коли була війна. І вона ж до діда прибігала. Каже: "Дід Нестер, допоможіть, допоможіть, я не вірю, що він помер, погиб". Дід Нестер дав корінь дев'ятисила і каже, бо це ще сонячна трава, каже, одламуй всі 9 днів кусочок корня на сонце і проси, називай ім'я твого коханого, щоб він повернувся. І ти побачиш, що 9 жизнів в нього буде, і він повернеться. Ну, це він сказав, дав їй це ж корінь цей. Сам поїхав до родичів, 2 місяці діда не було, бо він до родичів їздив, там допомагав, там діткам допомагав. І що ви думаєте, приїжджає, і тут весілля вже було. Вернувся Василь до цієї дівчини, я не пам'ятаю, як цієї дівчини звати. Як же вони діда благодарили, як вони його, кажуть, ми названим батьком вас хочемо. Таки взяли його за хресного своїй дитині, представляєте, вернувся. Це магічна трава, корінь дев'ятисил, омана називається в медицині. Но це вона має силу сильнішу від поранень, дає 9 сил, 9 життів. Но треба знати її чудодійні чари, як правильно ставити. Я це можу. Хай все буде добре, це тільки для підписників. Отака чародійна трава дев'ятисил.